Благословляється, освячується каплиця, шопка ця ізотопною свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі вітають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Христос народився!
У ваш дім, у вашу хатину несемо сьогодні веселу новину.
Що у Вифлеємі Христос народився.
Із Діви Марії Він воплотився.
Що то за предиво в світі новина, що Діва Марія сина родила.
У містечку Вифлеємі ясна зірка сяє, а у небі хор ангелів коляди співає. Породила пречистая діва Господнього сина. У небі зоря спалахнула, цілий світ теплом огорнула. Тож спішіть усі за світлом зірки, щоб поклонитися Творцю, котрий не в розкошах, на сіні благословить вселенну всю.
Тьмою світ накрила, на небеснім полі, на небеснім полі зоря засвітила, на небеснім полі, на Небеснім полі зоря засвітила.
Лунає височінь піснями, звершилось диво поміж нами.
Зоря стелила сяйвом дорогу до неба, до спасіння, до царя, до немовляти, якого дочекалася земля.
Відкрив нам Бог, що знайдемо дитя сповите, здійснилося пророцтво, прийшов Месія.
Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Притихло все, нехай дитятко спить.
Тут, у вертепі, між бидляти, в яскині спить мале дитя. Сіяє зірка вифлеємська, дороговказом трьом царям.
Іде Вифлеєм, відчує спокоєм і повернеться. Вийде Вифлеєм, відчує спокоєм і повернемося.
Дивіться, зірка знову сяє, отже він тут, близько. Я відчуваю, що він тут, між нами.
Тож спішім обдарувати його царськими дарами. Покладемо їх в яскинь біля ніг святій дитині.
Предивне чудо появив нам Бог, великий Господи, що змінює світ. Я приніс тобі в дар золото, найбільший свій скарб я віддаю тобі, щоб він служив любові.
Я вирушив у цю дорогу, щоб віднайти правду життя. Прийми ж мій дарунок, кадило, нехай вся земля тебе величає, єдине моє визнання.
О незбагненна тайна Божої любові, прийми мій подарунок, мир, як символ благовоління.
Ми бажаємо від серця усього, хай дитя, що спочило на сіні, принесе у ваш дім мир і спокій, і добро усій вашій родині.
Хай віра, любов і надія будуть з вами щодня, щогодини.
І в оцій благодаті оживе із руїн Україна.
Вінчуєм вас, гречні люди, у різдвяний час. Хай любов, добро і згода будуть з вами повсякчас.
Нехай у ваших домівках радість панує, Христос рожденний мир вам дарує.
Бажаємо щастя і здоров'я, бажаємо мужності й сил. Хай кожен день вже від сьогодні вам тільки радість приносить.
Мирна Україна все прославляла Бога. Зоря Вифлеємська яскраво сіяє, Ісусик рожденний весь світ обіймає. Він світло любові дарує всім нині. Славімо Його по всій Україні. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Хай святкує з нами вся ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна.
Передаючи вогонь, ми нагадуємо та дякуємо одне одному за всі добрі вчинки, які об'єднують нас у боротьбі за перемогу України.
Зірка спалахнула, серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блажену днину Вітатиму його.
Нехай цей вогник засяє за вашим різдвяним столом і несе мир по всій нашій незалежній батьківщині. Від домівки до домівки, від серця до серця. Слава Ісусу Христу!
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, пастирі грають, пастирі грають,
Як запалити?
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають.
Христос ся рождає!